Хочу поставити тобі запитання від мого чату джі пі ті. Ви працюєте в одному з найнецікавіших сегментів фінансового ринку. Як зробити лізинг сексуальним?
Слухайте, ну нам так не здається. Я завжди там порівнюю, що банкінг – це футбол, а лізинг – це баскетбол. Він простіше, людей на полі менше, і гра йде набагато швидше, і забитих м'ячів набагато більше. Значить, лізинг – це форма фінансування, і ми все, що ми, з чим ми працюємо, ми працюємо з залізом. Да? Тобто ми не фінансуємо там якісь будівлі, ми не фінансуємо там урожай, робочий капітал, там оборотний капітал. Ми фінансуємо, перш за все, все на колесах. Да? Тобто автомобіль, сільгосптехніка, вагон, да, і вантажівка. І якщо ти береш лізинг, це набагато швидше, набагато простіше. Клієнт приходить спочатку в салон, бачить прекрасний, красивий, от такий, як цей блискучий жовтенький трактор. І він каже, все, я хочу, от я чітко розумію, що в цьому сезоні мені потрібен е, трактор. Грошей у нього не вистачає. Йому той же менеджер салону каже, окей, у вас грошей не вистачає, візьміть, от, будь ласка, в лізинг. Ми там достатньо швидко приймаємо рішення, і цей трактор йому там вже на, на протязі там тижня-двох е, видаємо.